Любі друзі, хотів поділитися з вами рецептом, маринадом козього м'яса. Будемо сьогодні готувати шашлик ввечері. Ми його вимочили, ось бачите, ми зробили ось такі шматочки, обрізки, це ми пообрізали, його вимочили в холодній воді, ось таке у нас м'яско. Ну і зараз будемо маринувати на шість-дев'ять часів, щоб воно промаринувалося. Для маринаду використовуємо ось у нас цибулька. Цибульку ми беремо одразу, ось так у нас сіль. Підсалюємо цибульку добренько, щоб вона пустила сік. Ось так ми її перемішуємо, натискаємо, щоб вона більше соку пустила, ось так. Гарненько зробимо. Гарно вона у нас буде стояти. Тепер ми з вами візьмемо перець. Ось перець у нас. Насипемо перцю. Хто любить багато, більше сипте, хто не багато, то ось не переборщіть. Перемішуємо. Ось так ми робимо. Тепер даємо їй час настоятися, вона пусте сок. Добавляємо сюди стакан сироватки, для того, щоб оце м'ясо воно не було жорстким. Сироватка вона розм'якчає м'ясо. Ну і також кинемо зараз приправи ось до м'яса. Небагато, десь дві чайної ложки кинемо і будемо все пересипати, всю суміш, яку ми зробили, цибульку цю, до м'яса. Перемішувати разом з сироваткою, з приправою цією. І будемо очікувати шість-дев'ять часів, щоб м'яско воно промаринувалося, було смачненьке, гарненьке. Ну, а ввечері будемо жарити. Такий простий маринад, але його рекомендують саме для козього м'яса. Дякую за увагу. Будемо зараз маринувати, додавати все, спеції і очікувати до вечора або до завтра вже. Дякую за увагу. Користуйтесь.